Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Ярік.
А, вітаю, а мене звати Віка. Я, я буду сьогодні в тебе за- запитувати декілька запитань. Ти готовий? Чому ти вирішив грати у футбол?
Бо того, що я хочу стати сильним.
Добре. Який твій улюблений момент на полі?
Забивать голи.
Мгм. Якби ти був тренером своєї команди, що б ти змінив?
М, Цей. М, Сам не знаю.
Як звати твого тренера?
Ігор і Артем.
Добре. Він суворий?
Ні.
Добре. Що найсмішніше казав твій тренер?
Нічого.
Якби твій тренер був супергероєм, ким саме ти його бачиш?
М, Цей. Що він дуже гарно учить.
Угу. Як, як би ви
Що він нас найкраще учить.
Угу. Яка фраза тренера стала легендарною в команді?
Що він нас підтримує.
Угу. За що тренер найбільше свариться?
За те, що ми програємо.
Ти пам'ятаєш свою першу гру?
Да.
Що там було?
Цей. Нічого не пам'ятаю, що там.
Який матч тобі запам'ятався найбільше?
Як ми грали цей, з Динамо білими.
Чому?
Бо того, що у нас були в цьому списку вони.
Ти колись плакав після гри?
Ні.
Через що?
Того, що ми вигравали.
Угу. Які в тебе улюблені бутси?
Ем, ці. Які у мене.
Угу. Чому саме вони?
Бо того, що мені їх Мірон подарив.
Угу. Ти віриш, що бутси приносять удачу?
Да.
У тебе є талісман або щаслива футболка?
Є.
Ти коли-небудь випадково забивав автогол?
Ні.
Добре. Що сказала мама після програшу?
Нічого страшного.
А після перемоги?
Е, Добре.
Угу. Ти колись забував в- форму вдома?
Ні.
Добре. Якби ти витратив один мільйон доларів, що б зробив з ними?
Не знаю, що б зробив.
Чому дорослі ходять на роботу?
Бо того, що вони хочуть е, навчитися.
Угу. Що... І останнє запитання: що потрібно робити, щоб стати успішним футболістом?
Треба гарно тренуватися.
Добре, дякую. Е, Ви пройшли свій. Добре, дякую.